Так, вирішила відразу з поля і записати коротке відео про те, що це все і для чого все це. У моїх родичів є ділянка, дві ділянки, два паї, це 9,4 гектара. Я вирішила їм допомогти обробляти цю землю. Для чого все це? Ну, абсолютно просто, все це заради додаткових коштів. Але це насправді досить ризикова річ. Всі розуміють, що якщо ти самостійно обробляєш землю, то в більшості випадків це більш вигідніше, ніж якщо ти здаєш в оренду тому самому фермеру, чи тим більше тим самим агрокомпаніям, які взагалі набагато менше платять. Але це досить ризикова річ, тому що коли в тебе немає власної техніки, коли в тебе немає досвіду, коли в тебе досить можуть бути проблеми з вибором чогось, зі знаходженням правильних контактів, то загалом є вірогідність, що твої фактично ти можеш вийти в нуль і навіть, можливо, не заробити те, що дав би фермер. Звичайно, ризик такий є, але в більшості випадків, навіть якщо все це робити на орендованій техніці, це якийсь дасть результат. Можливо, не перший рік, але на наступні це точно щось повинно бути. Плюс вибір культури дуже важливий, і, як ви бачите, тут посіяно на 9, ну, майже 9,5 гектар, тут посіяна соя. Соя досить зараз популярна культура, вона досить вигідна, тому що вона досить проста в обробітку. Гербіциди на основі калійної чи ізопропіламінової солі досить легко знайти, і фактично прям технологія не дуже складна. Тому і вибір пав на сою. Обробіток, звичайно, досить коштовний і, ну, взагалі, якщо насправді робити все прям дуже добре-добре, тобто все прям як треба, вносити багато добрив, дуже часто обробляти від бур'янів, зробити дуже ґрунтовний обробіток землі, то загалом дійсно, можливо, це і не буде так вигідно, особливо коли все це на орендованій техніці, коли дуже складно зі строками, тому що ти в пікові періоди фермери спочатку обробляють свої власні поля, а вже потім надають послуги іншим, хто до них звертається. Плюс необхідна завжди готівка, тому що ти всім розплачуєшся за усі процеси готівкою. Ну і загалом, що тут було зроблено? Тут загалом дві частинки поля. На одній раніше фермер садив озиму пшеницю, на іншій соняшник. Там, де була озима пшениця, її це поле було один раз дисковано, потім після дисковки восени зорано, а друге поле восени було здисковане.
От. Навесні відбулося закриття вологи, тобто боронування. Але <laughs> після того боронування пішло дуже багато дощів, тому я не знаю насправді, чи була це вигідна річ, чи ні, але зробили. Загалом так усі роблять. Знаю, що це не досить правильний підхід, так усі роблять, але тоді здавалося, що це правильна річ, тому що опадів могло б і не бути. Так пощастило, що було дуже дуже дощлива весна. Після того перед посівом зробили культивацію, сіяли 5 травня, буквально в суботу перед Великоднем. От, зробили культивацію, після культивації зробили посів сої. От, соя досить хороша, як можна побачити. І оце буквально на минулому тижні, тобто це десь там 13 червня зробили обробку гербіцидом, гліфовітом, там розхід більше 3 гектар. По посіву розхід був десь 110, трішки незручно, рука вже болить, 110 кілограм на гектар. Ну, взагалі фермер рекомендував ще більше, можливо, більше було, можливо, десь 120. Сівалки не точні, тому, звичайно, в тисячах насінин. Я знаю, що це правильно рахувати в тисячах насінин, але це неможливо, тому що, ну, сівалки не точні, у нас, здається, ні в кого точної сівалки немає. Також бризкали гербіцидом, там, звичайним стандартним оприскувачем. Тому, якщо у вас є питання щодо вартості чи щодо чогось, з радістю поділюся. Я думаю, в кінці сезону я поділюся тим, чи була це вигідна річ, чи не була це вигідна річ. Але в будь-якому разі мені це дуже подобається. Це досить класно дивитись, спостерігати, як щось росте, як ти щось зміг створити власними руками. Ну, вже не власними руками, да, але завдяки тобі воно все це росте. Тому бажаю і вам, і бажаю собі успіху і хорошого врожаю.